Так. Початок нашого маршруту. Сьогодні хочу попасти на Яйко Ілемське, висота 1679 метрів. Можливо, підемо через Горган Ілемський, 1587 метрів. Можливо, туди так, назад іншим шляхом. Маркування маршрута. Горган Ілемський жовтий, Яйко Ілемське, фіолетовий, фіолетовий. Зараз підемо по фіолетовому маршруту. Погодинний маршрут. Година, 4,5, 6. 6 годин. Побігли. Внизу шумить річка. Це річка Свіча. О. Ось вона.
Спустився трішки до річки. Час від часу попадаються отакі от галявинки. Чудові міста для зупинки. Взагалі клас. А ще й внизу шумить ріка. Блін, яка ж вона тут класна. А гори. Які вони чудові.
Ах. Все-таки треба рушати далі. Спробуємо сюди. Сподіваюсь, це буде видно на камеру. Ріка просто бомба. Ах. Я трішки поспішаю, тому сильно не зупиняюсь в таких містах. У мене на все сходження сьогодні повернення до базового табору всього-то 12 годин. О, тягачі. Сьогодні будній день, так що вони будуть курсувати по цій дорозі. Сьогодні досить прохолодно, зранку навіть була паморозь на рослинності. <laughs> Тому фліс, баф, термобілизна. Баф, до речі, надзвичайно корисна штука. Вчора бігав по річці, нібито тепло, роздягнувся аж до термобілизни. І баф зняв. Як виявилось, дарма. Вже через півгодини дістав його через те, що свіжий вітерець дуже неприємно дме в шию. І баф як шарф дуже гарно виконує свою функцію. Відразу стало тепло, сухо, комфортно. У такому от місці розтягнути гамачок і можна чудово відпочивати.
Краса. Ще одне обладнане місце для стоянки. О, правильно, не сміти. Україна починається з тебе. В принципі, чисто. А внизу свіча. Так, стежинкою до річки це назвати тяжко. Але ось. Ух ти, йо! У мене немає слів. <laughs> Вибачте за шморгання носом, але сьогодні зранку прохолодно. Конденсат так і пре. О! Вказівник, куди що? Так. Яйко Ілемське. Туди. Ну, так як нам на яйко, то сюди й пофігачимо. Свіча прекрасна.
Ага, а тепер куди? Туди? Вон стрілка.